П'єр Огюст Ренуар – це єдиний великий художник, який не написав за своє життя жодної сумної картини, стверджував в тисяча дев'ятсот тринадцятому році письменник Октав Мірбо. Бал в Мулен-де-ла-Галет – найяскравіший приклад сонячного мистецтва живописця. І сьогодні мова піде про таємниці саме цієї картини. Таємниця номер один. Звідки виникла ідея створення полотна? У тисяча вісімсот сімдесят шостому році Ренуар переживав якийсь особливий підйом. На Монмартрі Ренуар зняв недорого студію з садом. Зовсім поруч знаходився танцювальний зал Мулен де ла Галет. До речі, це місце отримало таку назву через смачні галети, які тут подавали. Монмартр поступово обростав житловими кварталами, і дехто, мосьє Добре, перетворив на ресторан останній зі збережених на пагорбі вітряних млинів на вершині Монмартрського пагорба. Ренуар зі своїми друзями та знайомими постійно бував у ньому. Музика, веселі танці, нехитре частування, красиві молоді дівчата з усього Монмартра відпочивали в цьому залі. Атмосфера невимушеної радості і веселощів панувала тут. Відчувається по картині, як Ренуар всім серцем сприймав це свято життя, яке іскрилося молодістю і красою, де відпочивали такі ж, як і він сам, ще маловідомі публіці художники, журналісти та артисти. Власне, танцювальний зал розташовувався в дерев'яному сараї, пофарбованому в яскраво-зелений колір. У гарну погоду танцюючи виходили у двір, де по колу стояли лавки і столи. Ренуар любив цю невибагливу обстановку місцевої таверни. Тут же він робив свої перші начерки. Ця атмосфера надихнула Ренуара, що шукав образ, насичений світлом, на створення його знаменитої Мулен де ла Галет. Таємниця номер два. Сонячні промені. Зобразити сонячні промені, які пробиваються крізь листя акацій, і написати постаті й обличчя відвідувачів бала в Мулен де ла Галет в сонячних плямах і відблисках було одним з головних і важких завдань Ренуара. І він з ним впорався. Погляньте, як кружляють світлі жовті відблиски по фігурам танцюючих, на їх одязі і плоских капелюхах, оперезаних чорною стрічкою, м'яким золотим сяйвом світяться звернені до глядачів молоді обличчя. Картина своїм колоритом передає захоплений стан душі художника, який пише великий груповий портрет танцюючих і відпочиваючих парижан.
Таємниця номер три. Щоб фігури вийшли більш реалістичними, багато друзів позували художнику для цієї великої композиції. За столом сидять три друга автора – Фран Ламі, Ганетта і Жорж Рів'єра. Пара зліва – іспанський художник Дон Педро Відаль де Соларес і Карденас і Мараріта Легран, улюблена натурниця Леграна. Серед танцюючих можна упізнати живописця Анрі Жерве, журналіста Поля Лота, художника Фредеріка Корде. У центрі на передньому плані дві сестри Естель і Жанна, яких Ренуар знайшов на Монмартрі. Всі ці герої розчинялись в атмосфері зелені і сонячних променів, які пробивались крізь неї та разом складали радісну польку життя, веселу, безтурботну та галасливу. Таємниця номер чотири. Є другий варіант. Ренуар також написав другу таку ж картину. Якщо перше полотно має розміри сто тридцять один на сто сімдесят п'ять сантиметрів, то друга картина є зменшеною версією сімдесят вісім на сто чотирнадцять сантиметрів і відома під тією ж назвою. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році вона була продана на аукціоні в Нью-Йорку за суму в сімдесят вісім мільйонів доларів, що на той момент зробило її другою за ціною картиною за всю історію аукціонів. Вона до цих пір входить в число найдорожчих картин, коли-небудь проданих на аукціоні. Основна ж картина встигла помандрувати. З тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року полотно знаходилося в колекції французького маршала і художника Гюстава Кайботта. Після його смерті в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому воно перейшло у власність держави в якості податку на спадщину, а в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році було передано в музей в Люксембурзькому саду. З тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року картина перебувала в скарбницях Лувру, звідки в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому вона була передана в музей Орсе, де вона і знаходиться до цих пір.